Поки йшла на склад, мені прийшла смс-ка. Ну, от я там відповідала на неї. Я розкажу трошки передісторію. У мене в INSTAGRAM зараз вийшли сторіси такі з фотозоною з фатіну. Стіна. Велика, класна фотозона вийшла, красива, все. І от дівчина мені пише, а як ви там закріпили, як ви змонтували, бо я робила а, таку стаціонарну фотозону, і тепер я її можу перевозити тільки на вантажівці. Ой, я просто в шоці, як собі люди ускладнюють життя. Мені часто потрапляють на очі такі ролики, де декоратори роблять якісь монтажі, я так дивлюся і думаю, боже, як, <laughs> як це все складно. Навіщо, головне? Бо я за простоту і за легкий монтаж кругом, де можна максимально щось замінити, щось, як це сказати правильно, спростити, я за це. Ну, по-перше, фотозона, ви її зібрали зранку, і вночі ви її приїхали, розібрали. І іноді монтаж, ну це по відео, яке я бачу, займає більше, ніж ця фотозона простоїть на святі. І дуже шкода. Да, бувають моменти, я тут я не можу там сперечатись, коли фотозона дійсно того варта, і сам монтаж, і, і те, що потім виходить. Але фотозона з фатіну і вантажівка, боже, <laughs> її можна просто перевести на легковушки, на маленькі, навіть там, на, я не знаю, на Део, на якомусь, чи Део Матіс. І все, скласти в кульочок. Вона в мене влазить у цей пакетик від, від кульок. Вся ця фотозона. Ну, єдине каркас. Каркас, якщо робити розбірний, то його теж можна в цю автівку поставити, а не брати вантажівку для того, щоб перевезти фотозону з фатіну. Звичайно, що зручно, ти її дістав, поставив і все. Але тут є теж нюанси. Не всі двері е, е, спроможні цю фотозону, якби ви не зможете, не, не усі двері ви зможете її пронести, тому що бувають моменти, да, в ресторані, наприклад, на другий поверх вам треба занести, якщо у вас велика фотозона, як це робити? Я навіть не уявляю. Тому що я іноді переношу такі каркаси невеликі, ну, наприклад, там метр ширина і там два п'ятдесят висота. І це буває досить складно, готовий каркас перенести, якісь там прольоти, де є, де є сходи, або вузькі якісь проходи. От. А якщо це велика фотозона, я навіть не уявляю, як це зробити.
Тому я за максимальну простоту. І я, напевно, навіть через це і вигадала магніти, тому що мені було важко ці збирати каркаси. У мене, до речі, не було тоді степлеру цього. Я зараз купила такий електричний степлер, дуже класно з ним працювати. Я ним оббивала подіум собі. От. Тоді таких не було. Тоді були звичайні оці ручні степлери, яких у мене було штук п'ять, які постійно там заїдали скоби. Я вже різні купувала, і дорогі, і дешеві, і різні скоби. І все одно з ними було важко. Тому я з ними і не працюю до сих пір. А, можливо, <laughs> я щось відновлю, тому що тепер у мене цей електричний степлер з'явився. Але це вже в минулому. І от саме тому я вигадала ці магніти, спростила собі життя, щоб монтаж був легкий. До речі, питання було ще про чехли на каркаси. Що я по ним можу сказати? У мене їх немає. Це, напевно, теж пришвидшить монтаж і буде зручно з ними працювати. Але якщо у вас там два каркаси, наприклад, і ви собі нашили тих чехлів і міняєте, робите фотозони. У мене просто всі каркаси різні, різна висота, різна ширина, різна форма. Тому мені просто недоцільно ці робити чехли на кожен каркас. Я навіть не уявляю, яку це кількість треба їх зробити. І ще й різні кольори. То просто, а потім ще знайти, ну то ладно, можна підписати, в принципі, але це така колосальна робота, яку я не хочу робити. Тому в мене є відрізки велюру різного кольору, трьохметрові, і все, я їх ставлю на, на будь-який каркас. І мені цього достатньо. Хоча, можливо, такий якийсь колір, наприклад, молочний, може і доцільно зробити. Я ще подумаю. Поки що у мене потреби в цьому немає. А, так, що я прийшла? Я прийшла, зараз буду відправляти посилки всі. Все повідправляю, і планів у мене взагалі багато. <laughs> Треба все написати, тому що, тому що на вихідних я їду у Дніпро на майстер-клас, і там я буду три дні приблизно. Ну, майже чотири виходить, десь так.
Ой, словом, коли я повертаюсь, у мене будуть фотозони. Ну, на ці вихідні я спеціально не брала нічого, а на вже коли я поверна... повертаюсь, у мене будуть фотозони. І мені треба підготуватись зараз, для того, щоб коли я повернулась, <laughs> у мене було все готово, бо я не буду мати стільки часу. Отже, підсумок. Зараз випишу все, що я маю зробити, і буду розподіляти, що робити сьогодні, що завтра, що як взагалі, щоб встигнути підготуватись до тих фотозон, підготуватись до поїздки і все встигнути зробити. Ну, а перше, <laughs> чим займуся, це, звичайно, відправочками. Буду зараз все пакувати і відправляти. І головне, бо я вам так довго розказувала за цю фотозону з фатіну, у мене є відео урок про неї, окремий відео урок, де я все прямо дуже по, пол- по поличкам розклала і розказала, і яку кількість фатіна, і як його так зробити, щоб він був гарний, і закріпити, і так далі. Тобто на різний розмір фотозони. Отже, якщо вам цікавий такий формат, звертайтесь у INSTAGRAM Alla Veselka, у мене ще є безліч відеоуроків різних, як розраховувати вартість фотозони, як робити крила. Ну, словом, що вам цікаво, пишіть. Моя менеджер вам відповість і підбере оптимальний урок, який вам потрібен. А якщо вам не підходить такий формат, є просто живе спілкування, це консультації. Ми можемо з вами домовитись у зручний для вас і для мене час, зустрітись онлайн. І ви підготуєте всі ваші питання, і я вам на все відповім. Якщо цікаво, пишіть у INSTAGRAM Alla Veselka.